Львівщина у трійці лідерів, що представили найбільше учасників на відбіркових змаганнях до збірної України на Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять. Загалом на заході було триста двадцять дев'ять учасників, двадцять вісім з яких з нашої області. Спортивна подія об'єднала військовослужбовців та ветеранів майже з кожної області України, які отримали травми, поранення або захворювання, пов'язані з виконанням бойових завдань на передовій. Загалом змагалися у дев'яти адаптивних видах спорту. Продемонстрував свою майстерність, спортсмени з Львівщини забрали одинадцять медалей. Додамо, що впродовж червня серед усіх учасників оберуть тридцять п'ять ветеранів, які у складі збірної виступатимуть на Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять.
Обережно не довіряйте власним вухам. У мережі з'явилося попередження про новий вид шахрайства. І користувачі кажуть, що цього разу любителі поживитися за чужий рахунок скористалися набуттям новітніх технологій. Мовляв, собі на службу вони взяли штучний інтелект, за допомогою якого відсилають людям у месенджери голосові повідомлення з проханнями скинути гроші на банківську картку. Принаймні це стверджує львів'янка, яку намагалися у такий спосіб ошукати.
Приходить мені позавчора ввечері чи повідомлення від Юльки моєї з роботи. Привіт, Лисюнь, текстом, а далі голосове. Ти можеш мені перевести на карту чотири тисячі, мені треба заплатити кредит, а гроші зайдуть тільки завтра. Голос її. І в мене не було чотири тисячі на карті, я їй відповідаю, що типу грошей на карті нема, можу тобі завтра на роботі дати. І вона мені не відповідає. Я думаю, що вона образилася, але це штучний інтелект і це розвод. Ну, і, звичайно, ситуація крайне неприємна, і хтось таки перевів їй гроші, ну, притом не їй, а на якусь там іншу карточку. Але дивіться, до чого я. Я подумала, що штучний інтелект – це вже як в фільмі «Термінаторі», да? Нападають на нас машини, бо він це во благо, якщо це супер, а от якщо так, то то ли ще буде. Тому будьте обережні. Якщо це від рідних, від когось приходить, від дітей, ну це жесть, звісно.
Посади різні, наголошую, від кухаря до фінансиста, від водія до зв'язківця. Етапи добору – це перше, виконується заява та згода на обробку персональних даних. Далі заповнюються певні документи, автобіографія, анкета, і ми працюємо вже з особистими даними. Перший етап – це проведення професійно-психологічного відбору з кандидатом, щоб визначити його морально-психологічний стан для проходження військової служби за контрактом. Наступний – це перевірка особистих даних, чи є застереження щодо призову його на військову службу до Державної прикордонної служби. Ми є правоохоронний орган спеціального призначення. Якщо є застереження, то ми маємо право відмовити цьому кандидату. Наступний етап – це військово-лікарська комісія. Щодо військово-лікарської комісії, ми розглядаємо кандидатів на військову службу за контрактом без обмежень за станом здоров'я. Якщо обмежено придатні, то краще звернутися в наш МОП-відділ і призватись по мобілізації. Якщо без обмежень, то Ми надаємо перелік, згідно якого кандидат збирає документи на медичну комісію, звертається в медичні заклади за місцем проживання, отримує довідки, сертифікати, здає аналізи, отримує результати. Ми виписуємо направлення і кандидат вибуває до, на проходження військово-лікарської комісії в наш шпиталь. Він за один день його проходить, після обіду знає результат, надає нам документи для формування матеріалів вивчення. В майбутньому це буде його особова справа. Щодо етапів, ці етапи залежать від кандидата, як він, від його бажання, сроком десь тиждень-два, і це вже готовий військовослужбовець, який підписує контракт з сьомим прикордонним загоном. Щодо віку, призивний вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, розглядаються кандидати до шістдесяти років, є певні критерії по строкам проходження військової служби. Наприклад, якщо кандидату від вісімнадцяти до двадцяти п'яти він може підписати і напрямок в нього психол-, психологія або медицина, то він може підписати контракт на один рік. Освіта мінімум – це базова загальна освіта, тобто дев'ять класів, але це солдатські посади. Якщо вже брати сержантський склад, то мінімум це повна загальна середня освіта, тобто одинадцять класів. Ну, якщо брати до уваги такі вузькопрофільні спеціальності, як там кухар, фельдшер, зв'язківець, то вже професійно-технічна або неповна вища освіта, молодшого спеціаліста. Або якщо то вже офіцерський склад, то необхідно мати вищу освіту, магістра або спеціаліста того напрямку і тої спеціальності, яка є вакантна на, на той час, вакантна посада. Ми звертаємо увагу на той досвід і ту освіту, яку має кандидат. Якщо прийшов до нас школяр, йому вісімнадцять років, в нього повна загальна середня освіта, то інспектор прикордонної служби, стрілець, дозиметрист, водій, якщо має посвідчення водія певної категорії. Якщо він має професійно-технічну освіту, то вже запропонуються сержантські посади і трохи вище, вища посада, вище і грошове забезпечення. В подальшому, в подальшому, якщо кандидат е, Прийшов до нас і навчається на заочній формі навчання, то є можливо отримання вищої освіти або професійно-технічної, де він навчався на той момент і підписав, підписував контракт, то при отриманні тої освіти, по закінченню того навчального закладу, буде запропонована вища посада відповідно до тої освіти, яку він отримав. Добір здійснюється на постійній основі, тобто певної кількості, що нам потрібно заповнити сто, двісті, триста вакантних посад, постійно йде набір. Хтось перевівся, хтось звільнився. Тому немає певної кількості, йде на постійній основі, хтось змінив свій напрямок. Спочатку він був водієм, потім старшим техніком, потім начальником відділу, отримав вищу освіту. По кар'єрній сходинках він підіймався, звільнив попередню посаду. Тому на постійній основі йде все динамічно, кожного дня змінюються посади, звільняються, і ми шукаємо нових кандидатів. Зараз йде вже фінішна пряма, але сама активна фаза формування навчальних справ і вступної кампанії до Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, яка дислокується в місті Хмельницький. Ми працюємо з абітурієнтами, які виявили бажання для навчання в цьому вищому військовому навчальному закладі. Від до тридцяти років є можливість вступити до цього вищого навчального закладу. Після того, після оформлення і підписання, підписання, після вступу до Національної академії і по закінченню отримують базову вищу освіту, навчаються чотири роки, повне державне забезпечення і стовідсотковий розподіл в наші прикордонні підрозділи. Також є можливість підписати контракт, проходити службу і, ну, це вже на наступний рік можна вступити до академії. Тобто, проходячи військову службу за контрактом, виявити бажання і вже піти як військовослужбовець, вступити до Національної академії і отримати освіту по таким напрямкам, як безпека державного кордону, яка поділяється на автомобільну службу та кінологію, та сугубо цей наш напрямок безпека державного кордону, психологія, правоохоронна діяльність та філологія.
Три машини розтрощені, поліцейський автомобіль перекинутий на дах, а семеро людей у лікарні. Те, що сьогодні відбулося на перетині проспекту Чорновола з вулицею Хімічна, просто не вкладається у голові. У білий день на очах у десятків свідків правоохоронці потрапили у потрійну аварію.
Сьогодні близько одинадцятої години на перехресті вулиці Хімічної з проспектом Чорновола сталося зіткнення трьох транспортних засобів – «Тойоти РАВ», «Шкоди» та службового автомобіля поліції. Правоохоронці проводять перевірку за цим фактом, вирішується питання правової кваліфікації.
За словами очевидців, поліцейські влетіли в автомобіль, який саме виїхав на перехрестя. Після зіткнення машину служивих буквально викинуло на тротуар. Спершу через шалений удар об бордюр у позашляховика відірвало заднє колесо, а вже через кілька секунд він ще й перекинувся на дах.
Ну, кажуть, всі живі, але звук був піздець, думав, блядь, падає. Людей дістали.
Перехожі та водії одразу ж кинулися служивим на допомогу, аби витягнути їх з салону та надати першу допомогу. Вже згодом стало відомо, що швидка доставила до лікарні одразу сімох постраждалих. З них четверо поліцейських, ще троє цивільних. Що саме з людьми, вже розповіли медики.
Двоє поліцейських мають е, травми середнього ступеня важкості. Зокрема, один е, працівник поліції був госпіталізований в відділення нейрохірургії е, пе- першого територіального медичного об'єднання. Е, В нього діагностовано закриту черепно-мозкову травму та е, забій ліктьової ділянки правої верхньої кінцівки. Е, Також двоє ві- е, поліцейських зараз на етапі дообстеження, зокрема, їх також виставляють діагноз закрита черепно-мозкова травма. Е, Четвертий працівник поліції зараз вже на фінальному етапі обстеження. В нього є тільки садно е, лівої лобної ділянки. Він буде відпущений на амбулаторне лікування до свого сімейного лікаря. Троє цивільних пацієнтів зараз також на фінальному етапі обстеження. Зокрема, вони мають легкі тілесні ушкодження.
Зараз слідчі з'ясовують, хто ж з водіїв порушив правила, аби правильно кваліфікувати цю справу. Для цього вони ретельно вивчають відео з камер спостереження та опитують свідків. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Трагедія сталася пізно ввечері на вулиці Городоцькій неподалік кільця. двадцятирічний водій на автофургоні «Берлінго» не помітив пішохода, який саме в цей момент за фатальним збігом обставин переходив трасу. Молодий кермувальник не встиг відреагувати та буквально зніс бідолашного чоловіка з дороги. Вижити після такого удару пішохода просто не було шансів. Попри усі намагання медиків, реанімувати людину так і не вдалося. Загиблому приблизно шістдесят років, і поліцейські зараз встановлюють його особу та усі обставини цієї аварії. Якщо провину водія доведуть, то йому загрожує до восьми років ув'язнення.
Автотроща, від якої без перебільшення волосся стає дибки, неподалік села Стоянів на Червоноградщині легковик протаранив трактор. Аварія сталася о пів на першу ночі. сорокасемирічний чоловік з Луцька саме їхав на пасаті, як раптом помітив на дорозі тягач, за кермом якого був двадцятитрьохрічний селянин. Однак маневрувати було вже занадто пізно, тож «Фольксваген» на усіх парах влетів у перешкоду. Удар виявився настільки потужним, що машина буквально перетворилася на металобрухт, а водія у важкому стані госпіталізували до реанімації. Зараз правоохоронці по секунду з'ясовують усі обставини страшної аварії. А коли порушника буде встановлено, то він може потрапити за грати на вісім років.